Наразі зайняті п'ятдесят два відсотки ліжок, відведених для госпіталізації хворих на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, заявив у ранковому онлайн-зверненні міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він назвав недостовірними повідомлення про заповненість ліжок, які з'являються в медіа та соціальних мережах, не уточнивши, втім, їхній зміст. Так, у нас є відповідні проблеми в деяких регіонах. Напружена ситуація, але в той же час хотів би вам повідомити, яка в нас реальна картина в кількості ліжок. Кількість ліжок, які на сьогодні відведені під лікування хворих на ковід, в країні складає п'ятдесят три тисячі чотириста сорок п'ять ліжок. Це загалом по країні. При цьому в лікарнях на сьогодні перебуває двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто два пацієнта. Ви бачите, що заповненість ліжок складає на рівні п'ятдесяти двох відсотків, заявив міністр. Читайте також: ротація ліжка за законами воєнного часу. Як працює відділення реанімації районної лікарні в Україні. Він додав, що з цієї кількості двадцяти п'яти тисяч дев'ятисот дев'яноста шести ліжок забезпечені киснем або децентралізовано, або кисневими концентратами, з них дванадцять тисяч сто шістдесят два вільні. Є регіони, де в нас напружена ситуація. Це Київ, Черкаська область, Харківська область. Ми вважаємо, що там недостатня кількість, але в нас є чітке розуміння, в тому числі з місцевою владою, щодо збільшення кількості ліжок із підведеним киснем, сказав Степанов. Вранці двадцять третього листопада голова МОЗ повідомив, що за попередню добу в Україні виявили десять тисяч дев'ятсот сорок п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. За добу госпіталізували тисячу сто шістдесят п'ять осіб. Летальних випадків сто двадцять чотири. Одужали чотири тисячі сто сорок три. Загалом за час пандемії в Україні захворіли шістсот тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять людей. Одужали двісті дев'яносто одну тисячу шістдесят осіб. Летальних випадків одинадцять тисяч сімдесят п'ять.